Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні четверг, сьоме грудня. І вирішив я вам зняти стандартну зміну. Буду працювати, ну, в основному по уклону, <clears throat> але, можливо, ще зроблю десять замовлень по болту. Болт дав е, таку навіть не промку, а акцію. Якщо до кінця місяця кожен тиждень робити десять замовлень, то ти автоматично будеш приймати участь в розіграші цілого ріку наступного робота без комісії. Це дуже-дуже круто. Буде п'ятдесят переможців. Так, я розумію, що конкуренція велика, але чому б не спробувати? Колись я виграв у Уклона, теж було п'ятдесят переможців, півроку преміум підписка на Ютубі. Так що все можливо. Чому б ні? Все одно працюєш, десять замовлень за тиждень – це easy. Так що будемо працювати. Зараз п'ята десять ранку. В мене вже є два предзамовлення. На перше я вже подався. <clears throat> Скріншоти будуть. Поїдемо на Гулівер. Це буде швидка поїздка десять хвилин. А потім поїдемо на Осокорки. Десь о шостій ранку буду на лівому березі. В принципі, я цю дівчину вже возив, також це предзамовлення декілька разів. І о шостій, початок сьомої, мені вдавалося виїжджати з лівого берега більш-менш з нормальним замовленням, без пробок. Гадаю, щось можливо на ЖД вокзал спіймаємо. Ну, подивимось. План на сьогодні, скільки буду працювати, подивимось. Як завжди, ранок і вечір. Ну, подивимось, скільки буде натхнення, як буде йти праця. План на сьогодні хотілося б зробити загалом три тисячі касу. Подивимось, скільки годин в мене на це вийде і вийде ли взагалі її зробити. Я гадаю, що все реально, все залежить від того, скільки працювати по часу. Отже, на зв'язку.
Ну що ж, друзі, зараз десята десята, десять десять. Відпрацював я п'ять годин, е, і в мене каса тисяча шістсот. Дуже непогано, триста двадцять година. Так, ще я е, заїхав, в мене був заказ на Федорова, Івана Федорова. І звідти я піднявся на Протасів Яр і ще е, заправився. І перше замовлення було, попадався на п'ять п'ятнадцять. Отже, я гадаю, дуже-дуже неплохо. Е, цей результат мене влаштовує. Зараз, мабуть, я зроблю перерву, бо вже я дивлюсь, що е, немає коефіцієнтів. Заїду в магазин, перепочину і, мабуть, години з третьої будемо працювати далі. В нас, нагадую, ціль сьогодні три тисячі. Можливо, якщо буде гарно йти робота і буде натхнення, можливо, попрацюємо більше, можливо, вдасться зробити більше. Подивимось. Скріншоти я вам прикріплю, в двох словах розповім. Отже, виконав я перші два предзамовлення. О шостій ранку був на лівому березі на Григоренка. Звідти одразу за двісті гривень прийшло замовлення на Либідську. Звідти одразу, я не стояв. Замовлення приходили одразу, там максимум перекур був один, здається. Звідти з автовокзала на, прийшло замовлення на Паркленд, Теремки.
Звідти прийшло замовлення, ми поїхали на Печерськ Алмазова. І навіть звідти дуже швидко я спіймав замовлення з Печерська на Відрадний проспект. З Відрадного проспекту на Січових Стрільців, перехрестя з Глибочицькою. І звідси, і звідси, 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 та дай Бог пам'яті, на Федорова, що ли? Вже загубив десь замовлення на Федорова. Е, можливо, звідси на Федорова. Так, так, звідси, е, не зовсім звідси, тут була велика подача, але ж вона була сім хвилин по, по, по проспекту Перемоги. Е, з проспекту Перемоги на Федорова, ось. Потім заправився і одразу після заправки е, спіймав замовлення на Гончара. І вже з Гончара я виконав таке маленьке замовлення, бо коефіцієнтів тут не було, вже центр. Е, виконав маленьке замовлення з Жилянської тут на Глибочицьку початок. І отже, я вже майже біля дому. п'ять хвилин я біля дому. Так що ранок ми завершуємо. Результати гарні. Подивимось, що в мене вийде ввечері. На зв'язку. Ну що, друзі, четверта година. Я виїхав на другу зміну. Подивимось, що в мене вийде. По плану ще тисяча чотириста касу зробити. І вирішив я спробувати покатати болт. Якісь коефіцієнти горять. Зробити десять замовлень. Зробити десять замовлень. Можливо, якщо піде гарна волна, щоб були на ц-, на цьому тижні, щоб в акції прийняти участь на розіграш рік з нуль відсотків комісії. Ну, а так, подивимось. По два-три замовлення треба робити на день на цьому тижні. А можливо, піде гарна хвиля, то і сьогодні зробимо. Перше замовлення вже прийняв, прийшло одразу, як тільки вийшов на лінію, з коефіцієнтом один і три.
Подача, як завжди, у болта. Два з гаком км, але благо по прямій, по проспекту Перемоги. сто шістнадцять гривень аж. Отже, це майже мінімалка з коефіцієнтом. І в сторону центра. Ну, в центр. Ну, поїхали. Будемо все, що більш-менш норм, на лівий берег тільки не буду брати. Ну і там, туди, де зараз ремонтують дорогу. Аля Софіївський Борщаговський і так далі. Працюємо і вже вийду з вами на зв'язок ввечері, коли закінчу роботу і розповім вам результати. Як ви вже помітили, сьогодні знімаю я не на камеру, знімаю сьогодні на телефон. Е, спонтанне рішення зняти зміну. І е, вирішив спробувати. Отже, зараз постійно темрява. Камера і світло в машині для камери недостатньо, щоб знімати. А на телефон вроді щось виходить. Отже, подивимось, як воно вийде е, в, е, в ітогі. Блін, ітог, ітог. Коротше, ну ви зрозуміли, як воно вийде. Отже, в працю. І через декілька секунд ви вже дізнаєтесь, як закінчився мій сьогоднішній вечір і мій сьогоднішній день. Ну що ж, друзі, закінчив я зміну сьогодні. Зараз пів десятої. Попрацював я ввечері п'ять з половиною годин. <clears throat> Чітко виконав десять замовлень по болту. І десяте замовлення мене ще майже під дом привело. Дуже-дуже класно. І вийшло, як я і хотів. Каса три тисячі. Там щось тисяча триста сімдесят сім по болту без двадцяти трьох гривень, тисяча чотириста, і тисяча п'ятсот дев'яносто по уклону без десяти гривень. Але в мене є п'ятдесят чайових. Ось вони якраз і додають. Вийшла каса три тисячі, пробіг двісті п'ятдесят кілометрів. І працював я десять з половиною годин. Я задоволений четвергом. План, який я хотів зробити, я зробив.
Час роботи теж дуже-дуже норм. Навіть не дванадцять годин, не дванадцять і не п'ятнадцять. Так що якось так. Друзі, не забуваємо, ставимо лайки, підписку обов'язково. Кожен новий підписчик мене дуже радує. Е, я радію кожному з вас. Нас вже за п'ятсот. Маща. Дуже хотілося б наступний етап — це тисяча. Я розумію, що для цього треба і мені знімати почастіше. Но дуже багато по статистиці людей ще дивляться без підписки. Тому підписуйтесь, друзі. І до наступних зустрічей. Подивимось, як вам зайде цей формат, що, що вийде, коли змонтую на комп'ютері, на телефоні начебто більш-менш. І якщо зайде такий формат, то, можливо, познімаємо на телефон декілька змін. Ні гвоздя, ні жезла.